Малесенька посилочка з міста Олександрія до нас заїхала, да? Що тут до нас звідти могло приїхати? Та так, як і з любої точки нашої країни могло приїхати що завгодно. Мідь, алюміній, кран, якась латунь, якісь діла. Записочка є. Головне, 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 є записочка. І щось мілкеньке, да? Де? Годинник. З двох частин. Це для нас принципово? Я думаю, що це для нас не принципово. Так же ж? А що тут? Тут взагалі ось підійди. Я висиплю. Бачиш, нерозібрані контакти, латунина, якісь маленькі контактики. В общем, в принципі, зрозуміло, що людина не змогла його зробити, да? От паять оце що? Як думаєш?
Алюминий, электротех.
Дорогий алюміній, правильно казати. Потім, що це? Мідь. Мідь сама по собі штука не дешева, да? Тому нормально. Мідь. 3 кілограми, бач? Яка гарна. А ось. Чікс. Що це таке, а?
Латунь.
Латунь. Чому? Бо видно, що це радянський кран ще, да? Да. Бачиш? Латунинка, жовтий кранік. Все, все, дивись. Отакі от контакти, якщо ви присилаєте ціляком не розпаяні, вони коштують 500 гривень кілограм. Якщо не можете справитися, присилайте, ми справимося. Все, посилочка швидка, ідеальна, якісна, гарна. Дякую вам за матеріал. Посилочка з двох ящиків, яка приїхала з населеного пункту Бережани. Чи міста Бережани, да? Як правильно, можете підкоректувати. І що тут до нас приїхало? Головне, що написано де верх, і не треба вже мучитися, да? Побутова плата до нас приїхала, алюмінька до нас приїхала, електротехнічна алюмінька до нас приїхала. Потім пермалой до нас приїхав. Це оцей дорогий, дорогий залізо, да? В якому нікель є. Бачите, воно навіть в землі викопане, а <clears throat> видно, що то воно. Так, це зараз розберемося. Опа! Дякую за подгончик. За це дякую. А це в нас такий розходник просто, воно розлітається, як гарячі пирожки. Да? Так. О, заглянь сюди. Це посріблене. Посріблена латунька. Да, вона коштує дорожче, ніж звичайна латунь. Так, це сюди, це сюди. О, це таке важке щось. Опа, чо?
Таке ми любимо, да? Тому що таке нам що треба зробити? Правильно, продіагностувати, да? А діагност у нас є, ось піпікалка така є, да? І давай зробимо аналіз первого зразка. Десь тут трохи оловом попахує, бо жовтить. А, попахує, нічого не попахує. Тут нема. Тут що? Тобто десь воно трохи було, ну, на виході сплавили і отримався свинець. Тобто, ну, дуже мінімальна кількість була якогось цінного металу. Бачите? Пробликує трішечки сурьми, але її пробликує настільки мало, що аж дуже. Хоп. Диви. Латуньока, яку викопали. Сучасні ні, а копані без питань, да? То, блін, щось страшне якась, блядь, довго. Якісь контакти. Чи роз'єми. Ну, от таке треба випалювати. А, тут є, диви. Тут є контактики. Таке пойдет. Не додивився. Ну нічого, так буває. Давай глянемо в другий ящик. Що у нас в другому ящику? Це теж важке. Таке дебеле, блін, важке. Оп, а тут сумка. Не тянеться. Диви. Мідьоха яка. Я вам висиплю, просто щоб видніше було. А прикрий, будь ласка, двері. Висиплю, щоб було видніше. Яка до нас гарна, якісна мідяха приїхала. Хоп. Сюди його. Непонятно, конечно, зачем було <laughs> розрізати газову колонку, але скільки людей, стільки й приколів, да? Хоп. І тут також висипали. І 18 кілограм міді. Пробіглися, все якісно, все нормально. А, і ще ж ми цю маленьке тут не подивились. Чікс. Тут же ж теж щось заховано, да?
Але те, що тут заховано. Лампочка. О, ІН-12 лампа. ІН-12 лампа. Руки такі <laughs> чисті. Мені пишуть, часто одівай рукавиці, бо всю табличку Менделєєва. Тут контакти. Всю табличку Менделєєва через руки напитаєш, да? Оце ось що? Як думаєш? Оце, здається, щось із твердосплавних матеріалів. А ну, підходь. Не вгадав. Звичайна латунь. А це, думаю, звичайне залізо. Але все може бути. Да. Це звичайне залізо. І оця ось штука, нерозпаяні контакти. АТС по 700 гривень кілограм, нерозпайка по 500 гривень кілограм. І в принципі все. Ну сама по собі посилка класна, якісна і доволі таки вартісна, да? 18 кг міді, латунь, трошки алюмінія, контакти, пермалой. Нормально, да? Так що дякую вам за посилочку. Ми переходимо до наступних, а від вас чекаємо саме вашу.